Усім привіт! Нещодавно ми з чоловіком почали готуватися до зими та можливих відключень світла. Звісно, що всі ми віримо в ЗСУ та наше ППО, але, як то каже народна мудрість, готуй сани влітку. Враховуючи досвід попередньої зими, ми вирішили, що не будемо купляти EcoFlow або іншу зарядну станцію і спробуємо підготуватися максимально бюджетно. Тож я подумала, а чому б не поділитися цією підбіркою гаджетів з вами? Ти на каналі Легко про Техно і все ще дивишся це відео без підписки? Саме час це виправляти. А ми починаємо! Перше, що було у моєму списку покупок, це нові павербанки. Довго розповідати не буду, думаю, так всі вже розуміють корисність цього гаджету і не тільки під час відключень світла. Єдина моя порада – обстежити свої павербанки, наскільки вони ще живі, і за необхідністю оновити. Для себе в цьому році я обрала отакий павербанк SiliconPower на 30 тисяч мАч. Багато різних роз'ємів, є швидка зарядка. Я придбала одразу два таких, вже користувалася і дуже задоволена, тож це однозначно рекомендаціон. Ну, а для тих, хто все ж таки рішуче налаштован цього року вибрати собі зарядну станцію, посиланнячко буде в описі. Люмос. Ні, це не магія, це автономне освітлення. Акумуляторні лампи – це те, що дуже допомогло нам попередньої зими. Наша квартира буквально сяяла на весь двір. І у цю підбірку я обрала варіанти освітлення, які будуть найбільш корисні та функціональні. І одразу почну з особистого топ of the top. Це акумуляторна лампа Yeelight на отакій прищіпці. Її можна причепити майже до всього – полиця, люстра, стіл, дверцята. За рахунок гнучкої ніжки направити світло можна у будь-яку сторону, робити її повище, понижче. Одним словом, це найзручніша лампа, яка у мене коли-небудь була. Лампа світить приємним теплим білим кольором, керується однією кнопкою. Ємність акумулятора 1500 мАч, і цього вистачає до 6 годин при максимальній яскравості, до 14 годин при середній і до 50 при низькій. Оскільки моїй такій лампі вже багато років і вона працює, але вже значно гірше тримає акумулятор, я замовила собі отаку нову, ще й зі знижкою, перейшовши за посиланням в описі. Далі у мене тут є два світильника з датчиками руху від бренду Ruideas. Ось цей світильник я тестувала ще попередньої зими і на цей сезон таки вирішила його собі взяти. Тож, що ми маємо? Три режими освітлення – тепле, природне біле та холодне біле, які можна змінювати довгим натиском на тач-панелі. У світильника є окрема підсвітка тільки центральної частини. Це прикольно виглядає і можна залишати його як нічник. В комплекті йде пульт дистанційного керування, з ним можна змінювати колір, регулювати яскравість та виставляти режим роботи на 15, 30, 45 або 60 хвилин. Ну і звісно те, що в режимі авто світильник реагує на твої рухи і автоматично запалює світло, це дуже зручно. Особливо, якщо розміщати його в коридорі, повертатись у темну квартиру стає не так моторошно. Та й взагалі можна таких розкидати у кожну кімнату і ходити по квартирі, наче ти бог світла. Кут виявлення у датчика 120 градусів, а дальність 3 метри. Поки що для своєї лампи я не знайшла одного конкретного місця, і вона подорожує з кімнати в кімнату. Але загалом за допомогою 3M скотчу на магніті її можна розмістити на будь-якій поверхні. Ємність акумулятора становить 1600 мАч і на максимальній яскравості вона працює до 5 годин. Проте наявність датчику руху суттєво підвищує цей час, бо світильник не горить постійно. Другий світильник від Ruideas теж має три режими освітлення. Датчик руху з кутом виявлення 120 градусів. Тож, що мені у ньому сподобалося більше, ніж у попередньому? По-перше, це металевий корпус з вбудованими магнітами позаду, тому його можна просто встановити на будь-яку металеву поверхню. Ну а для інших матеріалів є кріплення з 3M скотчем. По-друге, не в режимі авто, тобто коли датчик руху не працює, його можна вмикати і вимикати, просто провівши повз рукою. Самі ж режими і тип світла керуються однією кнопкою знизу. Ну і по-третє, він більший за розмірами і, відповідно, трохи яскравіший і має місткіший майже у два рази акумулятор ємністю 3000 мАч. І на ці світильники зараз теж є знижки, тож можете встигнути придбати собі по вигідній ціні. Посилання в описі, вподобайка, коментар і підписка. Віу, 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 віу. Це ви тої зими ходили в темряві і без ліхтарика. Вас оштрафовано на новий ліхтарик. А якщо серйозно, то темні вулиці міста – це, напевно, найнебезпечніше під час блекаутів. Тому я наполегливо рекомендую придбати вам ліхтарик, щоб підсвічувати і дорогу, і себе для водіїв. У мене тут є два варіанти портативних ліхтариків, теж від бренду Ruideas. Перший має основну лампу та бічну і декілька світлових режимів – яскравий, середній, стробоскоп та бічний відповідно. Абажур знімний і слугує для розсіювання світла. Прикольно, що у цього ліхтарика є карабін, і це такий універсальний варіант, з ним можна ходити і темними вулицями, а можна за карабін підвісити на люстру і буде замість лампи у приміщенні. Ємність його акумулятора 1200 мАч, цього вистачає до 4 годин роботи. І другий варіант – це прям міні-портативний ліхтарик, можете оцінити у моїй долоні, наскільки він маленький. Попереду дві LED-лампочки з декількома режимами роботи. На бічній панелі розташований модуль КОП з трьома режимами роботи – біле світло, червоне та миготіння червоного з синім. З таким ліхтариком можна швидко зупинити водія. Ємність акумулятора у цього малюка також 1200 мАч, і на бічній панелі є індикатор рівня заряду. Є магнітне кріплення. І окрім всього цього, є вбудований вхід USB-A для підзарядки гаджетів. Такий маленький і такий прикольний. Мені подобається. А ще попередньої зими ми чисто випадково купили на ринку отаку гірлянду, що працює від батарейок або USB. Кинули її по периметру кухні і з'ясувалося, що вона дає дуже прикольне світло і ще й створює затишок, тож не могла з вами не поділитися.
Що ви першим робили, коли з'являлося світло? Звісно, бігли до розеток заряджати усі гаджети. Тому пропоную вам додати у свій список отакий універсальний блок живлення. Його потужність 100 Вт, можна одночасно заряджати 4 пристрої, 3 порта USB-C та 1 USB-A зі швидкою зарядкою. Тож можна зекономити трохи часу і зарядити одразу усе необхідне. Так, павербанк є, світло є, ліхтарики є. Що ще? Дозвілля. Знаєте, я навіть трохи ностальгую за відключеннями світла, бо в мене був час і можливість почитати книгу, влаштувати романтичну вечерю при свічках та навіть банально виспатись. Тому у мій список підготовки до блекаутів входять свічки, не тільки романтично, а й навіть трохи зігріває. Книги. Зараз активно розвивається українське видавництво і можна знайти у будь-якому жанрі щось собі почитати. Настолки для посиденьок з друзями. Знов ж таки, це може бути і мемологія, і уно, і монополія. І зараз я навіть бачила, виходить нова настолка про українські кінофільми, тож можна обрати на будь-який смак. Я дуже сподіваюся, що цього року наші розмови з колегами і друзями не будуть починатися з питання «світло є, а було, а о котрій дали, а скільки було», що нам не доведеться розгадувати шифри графіків від ДТЕК. Але як би не сталося, головне – зберігайте світло всередині себе. Донатьте на ЗСУ та вірте в нашу перемогу. З вами була я, Оленка. Цілую, обіймаю і все буде Україна. Па-па!